Поточна турнірна таблиця Суперліга. Перше місце. Команда Дніпро. Ігор одинадцять, виграшів десять, поразка одна. Е, різниця очок. Забито пропущено вісімсот сорок чотири сімсот сімдесят дев'ять. Процентність дев'яносто відсотків. Друге місце. Команда Київ Баскет. Ігор одинадцять, виграші вісім, поразки три. Е, різниця очок забито пропущено вісімсот вісімдесят шість вісімсот сімнадцять, сімдесят два відсотки. Третє місце. Команда Харківські Соколи. Ігор одинадцять, виграшів сім, поразки чотири. Різниця очок забито пропущено вісімсот сімдесят один вісімсот двадцять п'ять, шістдесят три відсотки. Команда Запоріжжя. одинадцять ігор, сім виграшів, чотири поразки. Різниця очок забито пропущено вісімсот вісімдесят п'ять вісімсот п'ятдесят чотири, шістдесят три відсотки. П'яте місце. Кривбас. Ігор одинадцять, виграшів шість, поразок п'ять. Різницю очок забито пропущено вісімсот тридцять чотири вісімсот одинадцять, п'ятдесят чотири відсотки. Шосте місце. Команда Прикарпаття Говерла. Ігор дев'ять, виграшів чотири, поразки п'ять. Різниця очок забито пропущено шістсот вісімдесят один сімсот, сорок чотири відсотки. Сьоме місце. Команда Рівне ОШВСМ. одинадцять ігор, чотири виграшів, сім поразок, сімсот дев'яносто дев'ять вісімсот десять різниця очок забито пропущено. тридцять шість відсотків. Восьме місце. Команда Черкаські Мавпи. Ігор одинадцять, виграшів чотири, поразок сім. Різниця очок вісімсот сорок п'ять вісімсот сімдесят три. Відсотків тридцять шість. Дев'яте місце. Ніко Баскет. Ігор десять, виграшів три, поразки сім. шістсот двадцять п'ять сімсот дев'яносто шість, різниця очок забито пропущено. тридцять відсотків. Місце десяте. Команда Старий Луцьк. Ігор дев'ять, виграші нуль, поразки дев'ять. шістсот сорок сім сімсот сімдесят один, різниця очок забито пропущено. Відсотків нуль. Познаки очки. Топ п'ять гравців. Перше Ігор Сушкін. Друге Мартін Хілл. Третє Тарік Ейса. Четверте Станіслав Тимофенко. П'яте Сейфом Трейлор. Ознаки. Підбирання. Перше Тарік Ейса. Друге Мартін Хілл. Третє Агафонов. Четверте Ігор Сушкін. П'яте Ілля Кабацюра. Передачі. Перше Ігор Сушкін. Друге Агафонов. Третє Станіслав Тимофенко.